У жовтні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року у дистанційному режимі проведена спартакіада університету з загальної фізичної підготовки, підтягування на поперечині юнаки і віджимання від підлоги дівчата. У змаганнях прийняло участь двісті шістнадцять здобувачів вищої освіти. Суддівська бригада у складі викладачів кафедри фізичного виховання та спорту визначили наступні результати змагань. У командному заліку п'яте місце факультет управління та бізнесу п'ятдесят вісім балів. Четверте місце механічний факультет шістдесят чотири бали. Третє місце факультет транспортних систем сімдесят шість балів. Друге місце дорожньо-будівельний факультет вісімдесят один бал. Та перше місце автомобільний факультет сто дванадцять балів. У особистій першості серед дівчат третє місце зайняла Сєдіна Дар'я, автомобільний факультет, та Гнатко Дар'я, факультет транспортних систем по двадцять п'ять разів. На другому місці Яценко Емілія, факультет управління та бізнесу двадцять дев'ять разів. Та на першому місці з найкращим результатом Книж Надія сорок разів, дорожньо-будівельний факультет. У особистій першості серед юнаків третє місце зайняли Момот Дмитро, факультет транспортних систем, та Авдієв Владислав, автомобільний факультет, по двадцять разів кожний. Друге місце Велін Дмитро, автомобільний факультет, двадцять один раз. Та перше місце виборов Малаканов Максим, автомобільний факультет, двадцять три рази. Дякуємо всім, хто взяв участь у змаганнях. Вітаємо переможців та бажаємо нових звершень та перемог.